При борщині та услості голосу ісла. Ісла. Голос потрібен усім. Україні 16-та година. У марафоні час новин випуск для вас підготували інформаційна служба інтера. І я Анастасія Даугле. Триває повітряна тривога у багатьох областях України. Причина це активність ворожої тактичної авіації на півдні. Кілька хвилин тому повітряні сили повідомили про крилату ракету, що рухалася через Миколаївщину у бік Вінницької області. Також триває атака ударних дронів у кількох областях. Актуальну мапу тривог ви зараз бачите на екрані. Не ігноруйте загрозу, перебувайте в укриттях, якщо ваш регіон. Червоний. Росіяни атакували з дрона Дніпровський район у Херсоні. Сталося це через. Після 15-ї години повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко, Постраждали двоє людей: чоловік та жінка. Обоє у лікарні, у них мінновибухові травми. Перед тим через атаку безпілотників було поранено три людини. Двох з них ушпиталили, одному надали допомогу на місці. Вночі російські окупанти били по корабельному району. У міській адміністрації показали наслідки цих обстрілів. Люди знаходять уламки у дворах. Постраждали її оселі через дронову атаку, пошкоджено електромережі у Дніпровському районі. Рух електротранспорту у місті тимчасово обмежено. Без тепла два десятки багатоквартирних будинків. У два часа ночі почула тільки один якийсь бух, такий якийсь сплах, і стекла посипалися, що більше нічого не чула. Бо я тим більше сердечна, зато я сильно це тяжело переживаю. І більше нічого я не чула. Утром встала, немає ніде ні віка, ніде нічого нема. Я в'яжала в спальні себе. Я лежала в спальні, і вони саме бомбили навпроти мого вікна. Ось у мене тут одна половинка. Ось тут, дивіться, впав уламок і полетів он туди. Понад 300 ударів завдали росіяни протягом доби по Запорізькій області. Є загиблі та поранені серед жителів прифронтових територій. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, наша кореспондентка на зв'язку зі студією. Інно вітаю тебе і будь ласка, розповідай, що відомо на тепер. Вітаю нас. Вже майже три години триває повітряна тривога на Запоріжжі. Тож я закликаю жителів області не нехтувати. Сигналами і дбати про свою безпеку. А щодо обстановки по області протягом останньої доби під обстрілами перебували 11 населених пунктів. Це міста і села Пологівського та Васильівського районів. З більшого росіяни били дронами і протягом доби зафіксовано майже дві сотні атак безпілотниками. І, власне напередодні у Приморському російський коптер поцілив у цивільне авто, в якому п'ятеро місцевих жителів їхали на роботу внаслідок вибуху на місці. Загинула 47-річна жінка, і ще чотирьох людей доставили до лікарні. Окрім безпілотників, протягом доби росіяни також завдавали удари артилерією. Зафіксовано майже півтори сотні обстрілів. Під вогнем перебували цей гуляйполе. А також Малинівка, Мала Щербаки і решта прифронтових населених пунктів, ворожими боєприпасами, побито і житлові будинки, а також місцеву інфраструктуру. Ну і власне наразі зафіксовано понад два десятки повідомлень про. Нові руйнування. Ну і через посилення та інтенсивність обстрілів на прифронтових територіях місцеві жителі змушені покидати свої домівки масовою та примусовою евакуації на Запоріжжі наразі немає, але дехто із місцевих жителів все ж таки наважується на приїзд і, зокрема, звертаються з допомогою до поліцейських. І протягом останньої доби поліцейські допомогли виїхати до більш безпечного місця 74 чотирьохрічні жительці Степногірська трохи днями Раніше вивезли дві родини із Юрківки та Степногірська. Також така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я нагадую, що у нас триває повітряна тривога. А зараз передаю вам слово. Насті дякую, колего, за інформацію. Інна Гогой розповіла про ситуацію у Запорізькій області. Українські військові уразили черговий командний пункт ворога на Донеччині. Цього разу йдеться про другу гвардейську загальну військову армію у тимчасово окупованій Новогородівці, повідомляють у Генштабі. Сталося це унаслідок високоточного повітряного удару наших військ. У Генштабі зазначили, ця операція є продовженням серії ударів по командних пунктах ворога на Донецькому напрямку. Нагадаю, цієї п'ятниці ЗСУ вдарили по пункту управління 3-го армійського корпусу ворога у Світлодарську. П'ятий день поспіль після нальоту БПЛА палахкотить нафтобаза у російському Енгельсі. У місті запровадили режим надзвичайного стану. Попри це, тамтешня влада запевняє місцевих жителів, що триває контрольоване вигоряння палива. У наслідок ліквідації пожежі відомо щонайменше про двох загиблих надзвичайників. Нагадаю, у ніч проти 8 січня українські дрони атакували місто Енгельс, вразивши нафтосховище та комбінат Кристал Росрезерву. У Турецьку на Донеччині окупанти переодягаються у цивільне, і це порушення законів та звичаїв війни. Перебраних росіян виявили аеророзвідники 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, зокрема під час розвідувальної диверсійної діяльності. За словами бійців бригади, у такий спосіб росіяни намагаються замаскуватися однак їх видає. Однаковий одяг, поведінка, а подеколи і зброя. Така тактика ворога ускладнює роботу, зазначають наші. Військовики у Польщі підтримують вимогу Трампа для країн НАТО збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. Утім, переконані, що статися це може не раніше ніж за 10 років. Таку думку висловив польський міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш і наголосив, що європейські країни здатні. Перерозподілити кошти за його словами. Якщо Європа може дозволити собі влізти у борги, щоб відновлюватися після COVID-19, то обов'язково повинна знайти гроші, щоб захистити себе від війни. Нині саме Польща найближча до досягнення мети у 5%. Там уже зараз виділяють на оборону 4,7% ВВП. Для порівняння у 23 із 32 членів НАТО ці витрати становляться лише 2%. Досягнення мети Трампа займе ще одне десятиліття, але я думаю, що його не варто критикувати за те, що він поставив дійсно амбітну мету, тому що в іншому випадку деякі країни продовжать дебати про те, чи дійсно потрібні більші витрати. Прокурор, який висунув обвинувачення Дональду Трампу у двох справах, пішов у відставку. Джек Сміт подав остаточний звіт і звільнився з Мін'юсту США. Нагадаю, прокурор вів провадження за звинуваченнями проти Трампа в зберіганні секретних документів у власній резиденції та втручання у вибори 2020 року у штаті Джорджія. Утім, жодне з них до суду так і не дійшло після перемоги Трампа на виборах президента. Сміт заявив, що. Намір піти що має намір піти у відставку, сам Трамп пообіцяв звільнити прокурора одразу після переобрання. Лідер Гренландії Мутте Егеде заявив про готовність обговорити з обраним президентом США майбутнє острова і наголосив, у Гренландії не зацікавлені, щоб ця територія стала американською. Попри це, егеде зазначив, що відкритий до дискусій і пошуку рішень. І вкотре заявив, що гренландці не прагнуть бути ані данцями, ані американцями. Водночас, за інформацією видання Ексіос, влада Данії приватно повідомила команду Трампа про готовність. Обміркувати посилення безпеки у Гренландії, утім, без контролю Вашингтона над островом. Кількість жертв унаслідок масштабних лісових пожеж у Каліфорнії зросла до 16-ти. Про це повідомляє CNN. Ще 13 людей вважають зниклими безвісти. На місцях працюють загони рятувальників. Утім, боротися з полум'ям заважає сильний вітер. Нагадаю, пожежі у Каліфорнії спалахнули цього вівторка. Вогонь швидко охопив лісові масиви, а згодом перекинувся на житлові райони. Через це майже 200 тисяч людей вимушено покинули домівки. Щонайменше 10 тисяч будинків вигоріли ущент. Причину займання наразі не встановили. Натомість американські надзвичайники переконані, версія навмисного підпалу не має доказів. Уряд міг би краще виконувати свої обов'язки. Так, певно, це і зміна клімату і природа. Тут може бути багато винуватців, та від цього не легше. Треба думати, де я житиму. Бо навіть якщо наш будинок уціліє, то поруч нічого немає, а якість повітря жахлива. Майже пів сотні постраждалих у французькому Страсбурзі унаслідок зіткнення двох швидкісних трамваїв. Інцидент виник у тунелі, який веде до вокзалу. Причина це помилка у перемиканні колій. Один з трамваїв випадково виїхав на іншу колію. Через це і сталося ДТП. На місці прибуло понад сотню рятувальників. Вони гасили пожежу та надавали допомогу потерпілим. У людей численні травми. Я перебував у трамваї, коли ми були на зупинці. Позаду був інший трамвай, який рухався на швидкості. Він рухався в бік вокзалу, та зрештою в нас врізався. Понад дві тисячі вимушених переселенців знайшли прихисток у Донеєвецькій громаді. Це на Хмельниччині. Жінки з дітьми та багатодітні родини приїхали з Херсонщини та з Запоріжжя. Понад півсотні людей живуть у приміщенні колишньої лікарні. Там зробили капітальний ремонт і облаштували смарт-квартири для тих, кому довелося утікати від війни. Як їм ведеться, бачили наші кореспонденти. Давай. Вже кілька місяців ми переселилися на третій поверх. Після ремонту вдув в двухкімнатну квартиру. Це кімната дитини. Шестирічний Данилко з мамою приїхали з окупованої Херсонщини на Хмельниччину ще на початку повномасштабної війни. У цьому гуртожитку мешкали у невеличкій кімнаті. Тепер хлопчик має власну, а ще багато подарунків від тата. Це мій тата, він дуже сильний, захищає нас на фронті. Це колишнє приміщення лікарні облаштували під місце компактного проживання переселенців за кошти місцевого бюджету та меценатів. Утеплили будівлю, замінили вікна і дах капітально відремонтували третій поверх. Це була занедбана частина будівлі, в якій ніхто не проживав і не було жодних комунікацій. Завдяки проекту ми повністю облаштували, ну як на мене, дуже хороші умови для проживання людей. Наталія із шістьма доньками після переїзду з Херсонщини тулилися в одній кімнатці першого поверху. Нині мають дві смарт-квартири і всі умови для комфортного мешкання. На просторій кухні старші дівчата варять борщ. На кухні у нас є от мерзільна камера, холодильник, дві раковини, дві пліти. Мікровоновка, якщо треба розігріти, розігрів і там на роботу пішов. Також туалет, ванна, болер. У приміщенні повністю відновили котельню. У всіх оселях завдяки генераторам завжди є гаряча вода і опалення, подбали і про гігієну. Зробили там санітарну гінічну кімнату, гарну, зробили е кухню столову, де люди користуються на нормальних умовах е всіма зручностями, і зробили ще акту залу. Усі діти відвідують навчальні заклади. Дорослі помітили, що вони нарешті почали усміхатися і заприятелювали між собою. Дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружа ці малята, подружились, я і ти. А Данилко перестав затинатися лише за два роки після переїзду, розповідає мама хлопчика. Цаікався, дуже спокійний, енергічний став. Доки діти навчаються, їхні матусі вирощують городину, щоб мати ранні овочі та ягоди. Для мешканців тут встановили дві теплиці. Садила перець, помідори, садили, садили огурці, садили. Ну, урожай був добрий. А ще родини можуть завести власне господарство у пані Юлії семеро дітей. Нині жінка при надії. Каже, велика сім'я потребує якісних харчів і м'яса. Тут у нас кури, качки, тримаємо їх на дві сім'ї. Я і Іна. Також в мене є два парасенки, Вань, Ванька і Манька, вони там в сараї. Нині у Шелтоні мешкає понад півсотні людей із Херсонщини та Запоріжжя. Попри зручні умови, всі мріють про перемогу і повернення до рідних домівок. Марічка Золота Філіп Паврилюк Подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.